Всім привіт! Знову виготовляю теплоакумулятор. Діаметр даного теплоакумулятору дев'яносто сантиметрів. Висотою він буде два тридцять. Бачимо, він із двома змійовичками. Бачимо в одній половинці змійовичок і в цій половинці змійовичок. Цей змійовик для сонячного колектору, це нижня частина бочки. Тут вихода зроблені три четверті дюйма. Труба цього змійовичка нижнього вісімнадцять міліметрів, довжиною двадцять п'ять метрів. Закріплені в нижній частині бочки. Цей змійовичок, це труба діаметром п'ятнадцять міліметрів, довжиною сімнадцять метрів. Закріплений він у верхній частині бочки для гарячого водопостачання. Тут вихода зроблені різьбою одна друга дюйма. Також тут зроблений вже вихід до котла. Від котла подача сюди буде під'єднуватись. Тут різьба діаметром півтора дюйма. Також розповітрювач зроблений і тут ще отвір для термометра буде трошки пізніше. Це дві половинки теплоакумулятора, верхня і нижня. Середня частинка знаходиться ось там. Бачимо далі трошки. Вона вариться всередині. І будемо з'єднувати. Буде такий великий теплоакумулятор з двома змійовичками для сонячного колектору і для гарячого водопостачання. Ось так вони виглядають всередині, кому цікаво. Ось так закріплені, досить надійно. Нічого вони не шатаються, не вібрірують. Особливо важливо це для перевезення, для транспортування. Досить гарненько виглядають. Мені подобається. Будемо працювати далі. До побачення.